Поговоримо.
Отож, друзі, в рубриці «Поговоримо» в нас, як і було анонсовано раніше, маємо сьогодні гостю, власне, психолога Олену Бегас.
Пані Олено, доброго дня, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Раді вас чути, дякуємо, що ви доєднались до нашої розмови, до нашого ефіру.
Так, ви знаєте, що сьогодні, саме п'ятнадцятого травня, відзначається Міжнародний день сім'ї. І хотілося б дуже, власне, трошки почути від вас, щоб ви розказали нам про вашу сім'ю.
Е, так, дякую. Е, дійсно, сьогодні дуже приємний, е, приємне свято в нашій країні. Це дуже важливе свято для нашого сп- суспільства. Отже, моя сім'я, е, я так би сказала, вона складається е, з чотирьох осіб. Це мій чоловік, і у нас є дві доньки.
Ага.
Але я вважаю своєю сім'єю або родиною це е, більш, більше коло. Е, Це і мої батьки, і мої сестри, і їх чоловіки, і батьки мої, мого, мого чоловіка, і його сестри, і мої племінники.
Угу. Ого.
Да, ми дуже тісно спілкуємося один з одним, ми переживаємо один за одного, ми дуже близькі, тому я всіх цих людей вважаю своєю сім'єю.
О, класно.
Прекрасно, насправді, таке рідко коли почуєш, що так, така широ, таке широке коло люди називають своєю сім'єю, скажи.
Так, і, ну, відчувається, знаєш, близькість, така єдність тоді.
Так.
А можете тоді, в принципі, поділитися секретом міцності вашої родини?
Е, Ну, тут би я відмітила два моменти. По-перше, це Бог. Ми є християнами, переконаними, тому е, я спостерігаю за нашим життям, як Бог насправді нас єднає. Тому що коли кожен член родини є близьким до Бога, ми і стаємо, м, ну, більш близькими один до одного, тому що Бог є в центрі. І чим ближче ми до нього підходимо, тим дійсно і одно, один одного ми більше відчуваємо. Е, щ-, е, ну, е, другий момент хотіла би відмітити такий, коли більш такий психологічний, коли кожен член родини, або якщо це мала сім'я, кожен із партнерів, е, він працює над особистістю своєю і він просувається до зрілості більш, е, психологічної, то і він більше розуміє і свого партнера, і з більшим співчуттям до нього і розумінням відноситься до його недоліків, е, розуміє більше його.
Прекрасно. Угу.
Е, Діти в таких сім'ях, вони зазвичай теж формуються більш здоровими особистостями. Це я, е, спостерігаю у своїй родині і вважаю, що це сприяє міцності нашої родини.
Угу.
Прекрасно. А, пані Олено, а які, на ваш погляд, от саме ключові фактори, які сприяють оцим міцним стосункам в сім'ї?
Е, ну, перше, я б хотіла сказати, що це все ж, по-перше, любов. Тому що якщо немає любові в серці, вона є двигуном цих теплих стосунків, цих всього, що відбувається у родині. Е, наступним фактором я теж хотіла б сказати, що це є Бог, дійсно, це такий фактор, як, якого не виключиш. І якщо родина, розумієте, якщо родина, вона розуміє, як Бог піклується про неї, про кожного, якщо вона це цінує, на це звертає увагу, якщо вона це акцентує і це транслює своїм дітям і наступним поколінням, то це дійсно дуже сприяє міцним стосункам у сім'ї.
Угу.
Тому що е, якщо є така основа глобальна, е, на якій будується сім'я, то це вже дуже багато що вирішує. Е, ще б могла відмітити теж такий фактор, як дійсно дорослішання кожного, особисте дорослішання психологічне, духовне, фізичне члена родини. Тому що якщо, наприклад, ти травмований приходиш у родину, травмованим ти створюєш свою родину, а твій партнер, наприклад, на, знаходиться на іншому рівні, в нього якийсь свій багаж внутрішній.
Угу.
І, і за різниці ось цих позицій вони, в, більшість конфліктів і будуть виникати.
Угу.
Але ну, це все нормально, ми всі в такому світі живемо, де немає абсолютно здорового е, е, нікого.
Угу.
Тому якщо ми це розуміємо і все ж таки далі просуваємося і розвиваємося, розвиваємо свій внутрішній стан, розуміємо, що так, такий же розвиток і психологічний, і духовний проходить і інший член родини, то це все ж таки такий фактор, що сприяє міцним стосункам.
Угу.
Угу.
Насправді,
І ще, і ще, да, і ще, вибачаюсь, один момент хотіла би від, да, відмітити, це все ж таки сімейні традиції.
без проблем.
Це ті такі моменти, які, такі зірочки, які вони належать тільки твоїй родині. Це те, що знає тільки твоя родина. Можу навести, можу навести такий приклад. Наприклад, ми започаткували з чоловіком, ну, я, власне, започаткувала таку традицію, коли ми одружилися, кожного року в день нашого весілля я дзвоню батькам мого чоловіка і дякую їм за нього.
Угу. <laughs> Цікаво.
О, класно.
Спочатку, да, спочатку, ну, дітей у нас не було, вони цього не знали, але далі я це транслюю своїм дітям і хочу, щоб і вони відчували таку вдячність за свого тата. І не знаю, хай самі вирішують, будуть вони так робити в своєму житті.
А ви саме як за тата говорите, чи як за чоловіка? Тобто ви дякуєте, як за, <clears throat> по суті, батькам за всі сфери, в яких він ре- реалізовується в сім'ї, правильно?
Ну, диви, дивитися, спочатку я е, дякувала просто як за чоловіка. Коли з'явилися діти, я вже дякувала і як за чоловіка, і як за батька наших дітей.
Угу.
Потім якісь були такі обставини протягом року, якісь випробування, якісь складні моменти, і ми якось з цього виходили. І як коли приходив цей день, то я вже дякувала або я за якусь рису, яка ось проявилася в, в процесі вирішення цих обставин, або щось нове я відкрила в цій особистості, і конкретно за це я дякувала цього року.
А як батьки реагували, до речі, от мені цікаво такий підхід, тому що це насправді дуже незвично звучить.
Цікаво.
Просто дзвонити і дякувати за те, що от вони вам подарували сина такого.
<laughs> Ну, звісно, їм дуже приємно, і чим більше років проходить, тим я бачу, що вони відчувають таку наповненість, що, що вони вклали в свого сина, і це пройшло не дарма, і це продовжується, благословіння ці, вони продовжуються в житті ось нашої вже родини, і це, ну, я бачу, що це дуже якби їх наповнює і дає їм таке почуття задоволення.
О, приємно тут.
Цікаво. Насправді так цікаво, така цікава традиція.
Угу.
А, пані Олено, а цікаво, як ви вважаєте, можливо вирішити будь-які проблеми в сім'ї?
Так.
Чи є якісь такі проблеми, які неможливо вирішити? Або взагалі, як знайти спосіб розв'язання конфліктів в сім'ї?
Тому що впевнена, що конфлікти, ну, існують у всіх, але питання, яким чином вони вирішуються і чи вирішуються в принципі.
Звичайно.
Так, це нормально, коли є конфлікти, це означає просто, що є взаємодія між двома партнерами, так? Ну, наприклад, двома партнерами, да.
Угу.
Бо, бо можуть бути конфлікти між батьками і дітьми, це різні покоління, так скажемо, але, наприклад, між двома партнерами. Я вважаю, на мою власну думку, що можна вирішити будь-яку проблему, але е, треба, звісно, е, знати шлях її вирішення. Його знайти буває дуже тяжко, іноді його не знаходять люди, і тому вони розлучаються і розривається сім'я.
Угу.
Але, але ж я переконана, що Бог, він е, може вивести з будь-якої проблеми сім'ю. Ну, звісно, тут треба і звертатися до е, тих, хто експертів, тих, хто розуміється, наприклад, психологів, які можуть порадити конкретні шаги.
Угу.
Тут, звісно, треба і духовна підтримка, і звертатися до Бога, але е, можу сказати, е, е, спостерігаючи за світом і сам, як я сама перебуваю у родині, я можу сказати, що майже всі проблеми у родині походять з проблем е, розвитку окремої особистості. Тому що, наприклад, так, чим менше дитин, людина знається про особисті кордони, чим нижче її емоційний інтелект, чим менше вона якби зріла, тим більше вона порушує кордони іншої людини, тим більше вона ображається, тим більше вона зайнята якби своїми переживаннями, втомлена від цього всього, що в чому, в чому перебуває, і вона діє згідно цього.
Угу.
Я вважаю, що шлях вирішення цих сімейних проблем, він проходить, власне, через процес вирішення проблем особистості і особистісного дорослішання кожного з партнерів.
Насправді дуже мудро кажете, тому що поки в собі не розберешся, складно і не, не
Угу.
Так, так.
матимеш в собі миру, складно шукати його з іншими. А от скажіть, будь ласка, яким чином можна, е, от не знаю, як це правильно сформулювати, тримати баланс, можливо, між розумінням, що в сім'ї можуть бути абсолютно різні точки зору, погляди, е, там, е, знову таки, мотивація рухатись, можливо, в яку, в яку, по якомусь шляху, але вона зовсім відрізняється, можливо, від поглядів партнера.
Угу.
І от як правильно відстоювати власну позицію для того, щоб це не переростало в конфлікт, а якось по-мудрому в сім'ї було?
Так, так, я розумію ваше питання. Це дійсно дуже практичне питання, це те, що відбувається в наших сім'ях. Ну, тут, дивлячись, яка, яка глобальність проблеми. Ну, по-перше, якщо це вирішення питання, що стосується всієї родини, то я б сказала, що тут всі можуть ви, сказати про свою якусь думку, що мають, але рішення приймається батьком як головою родини. Тому що я християнка і згідно біблійного погляду, то це чоловік є главою родини і він має право прийняти рішення, яке стосується родини в цілому. Ну,
Угу.
Угу.
наприклад, там обрати, обрати місце життя, де побудувати будинок. Так, дійсно, всі можуть сказати, де їм більш хочеться, подобається, але батько хай все взвісить і остаточне рішення прийме він. І родина ем, е, хай його вже приймає.
Угу.
Але якщо це питання е, моєї особистос-, особистосної території, мої, моєї особистості, скажімо так, то тут я маю приймати особисто е, своє власне рішення і відстоювати власну позицію. Ну, наприклад, особисто я, ну це не про мене, але, наприклад, особисто там якась е, жінка має здібності, скажімо, там до викладання, і вона хоче пов'язати своє життя з педагогікою, до неї, в неї це виходить, їй це подобається, це територія її, її особистості.
Угу.
Угу.
Але чоловік знайшов їй дуже класну роботу, де багато гарна зарплата, багато бонусів інших, але вона пов'язана, ну, скажімо, з підприємством, де вирощують квіти. Так? Це дружині зовсім не подобається, вона, ну, не хоче з цим, з цим пов'язувати своє життя, і вона має право обрати те, що подобається їй. Можливо, там інша зарплата, можливо, там не такі бонуси, але це територія її власної особистості.
Угу.
Тут має приймати рішення вона особисто. Це її життя, це її е, особистість. Ось така моя думка.
Дякую. Насправді цінна і така глибока думка. Пані Олено, а як ви взагалі вважаєте, як покращити сімейні відносини? Наприклад, чого треба уникати в сім'ї для того, щоб стосунки були кращими?
Е, Дивіться, я вважаю, що починати треба з себе. Щоб покращити відносини у своїй родині, починати треба з себе і починати працювати над собою.
Угу.
Чим, як ми казали вже раніше, чим більше я буду обізнана щодо своєї особистості, чим більше я, скажімо так, буду оформлювати свій внутрішній світ, знати ті ж кордони, володіти своїми емоціями, і тим більше, і так далі, то, розумієте, тим більшу цінність я буду представляти для свого партнера.
Угу.
І тим, тим з більшим розумінням я буду відноситися до людей, тим тепліше біля, буде біля мене людям іншим і, і моїй родині, і всім буде приємніше біля мене знаходитися.
Угу.
Тому що якщо е, людина психологічно е, відокремилась від інших, їй легше збудувати відносини із своєю родиною, і з іншими людьми. Тим е, вона більше розуміє інших, тим біля неї краще. Для, і, і люди потягнуться, знаєте, як каже, як кажуть. Чого треба, треба уникати? Ну, на мою думку, треба уникати Е, засуджувати, винуватити свого партнера в той час, не доглядаючи за власною територією відповідальності. Розумієте, коли, коли в родині, в кожній, так, у батька є свої завдання і задачі, у матері свої, дітей, діти підростають, там ще вчаться, але коли я не працюю над тим, що мені, власне, треба зробити, а туди заглядаю, ось ти цього не робиш, оце ти не так зробив, от тебе треба по-іншому, ось ти не такий.
Угу.
Ось цього треба уникати. Треба починати з, із себе.
Угу.
І, розумієте, на моїй території дуже багато роботи, і може ще й більше, чим на території мого партнера, за що я його засуджую. Так треба ж зробити, яке я маю право засуджувати його, якщо я не зробила те, що е, стосується, власне, мене.
Угу.
Е, оце перше. А друге, я б відмітила такі моменти. Треба уникати методів, які рвуть зв'язки. Ну, наприклад, ті ж методи дисципліни з дітьми, які е, базуються на розриву зв'язку. Ось, наприклад, там е, відсторонювати свою дитину, ось вона щось погане зробила, ти її відрізаєш від себе, іди ось там навчися жити, тоді приходь до нас в родину.
Угу.
Угу, угу.
Але це не працює, тому що е, тіль, ось, ось тому ж і секрет, що тільки перебуваючи із зв'язку з нами, дитина може чогось навчитися. А де ж, хто ж її там де, десь навчить? Е, ось я вважаю, що уникати різних таких методів, які рвуть зв'язки, а е, на, навпаки, підтримувати ці зв'язки любими шляхами, любими методами їх підтримувати, бо в цьому наша сила.
А скажіть, будь ласка, от під час, мені здається, повномасштабного вторгнення, особливо на початку, там, перші півроку, я помітила е, таку особливість, можливо, мені просто здається, що, от, знаєте, люди як дуже сильно відокремились один від одного, от, от позакривалися, кожен як в своїй коробочці живе і намагається е, як це, відновити внутрішні ресурси тими методами, яким кожен може. І я побачила це дуже чітко в багатьох навіть сім'ях.
Угу.
І от, можливо, ви як психолог могли б порадити от, е, якісь особливі там способи, методи, підходи для того, щоб зберегти стосунки там саме от е, в такий непростий час повномасштабного вторгнення.
Е, Зрозуміло питання, но дивіться, тут я вважаю так, якщо близькість між партнерами не була сформована до війни поступово, бо це праця багатьох років, її буде складно зробити під час розділення, під час випробування.
Угу.
Але можливо, звісно, можливо, але складніше. Ем, ну, Якщо немає, розумієте, оцього внутрішнього зв'язка, оцієї прив'язаності від серця до серця, яка витримає і час, і відстань, якщо цього нема, буде дуже непросто зберегти зв'язки, родину. Якщо вона розірвана, наприклад, жінка перебуває за кордоном з дітьми, чоловік знаходиться в Україні. Дуже багато сімей вже розпалися в моєму оточенні, і це дуже прикро. Але ж все ж таки, якщо я спостерігаю і так, таке явище, що якщо ось цей зв'язок між серцями, оця прив'язаність між чоловіком і жінкою вже була сформована до вторгнення, то там більш шансів зберегти родину. Якщо кожен жив своїм життям, просто вони жили під одним дахом і якось, ну, якось називалися одним прізвищем, то, на жаль, ось такі обставини вони призводять до складних, складних ситуацій у родині.
Угу. Розумію, це так, як було, коли корон... епідемія коронавірусу була, е, одразу всі на карантині і одразу статистика розлучень підросла.
Так, так, да. Так. <laughs> Так.
Одразу. Е, пані Олена.
І насильство у родині теж.
Так, так, насправді так, на жаль, так, так і було.
Угу.
А, пані Олено, ви розказали, що у вас величезна така сім'я і далекі родичі, які ви називаєте сім'єю. І, знаєте, є, постає таке питання в мене, а як підтримувати стосунки зі своїми е, рідними, братами, сестрами, батьками, незалежно від того, якою відстанню ви розділені? Можливо, хтось там за кордоном.
Так, я можу ска-, так, я можу сказати, що вся моя родина, нас семеро у наших батьків, один брат і шестеро е, сестер, і я можу сказати, що ми розкидані по світу в даний момент. Всі наші сім'ї е, проживають на різних континентах, але, але ми ж все ж таки завдяки електронним методам е, зв'язку можемо підтримувати ці родинні стосунки. Ну, це, по-перше, е, турбуватися, якось не бути, е, є таке російське слово, равнодушним, да? Ну, ну, живуть, живуть вони там собі, ну, ну і хай, да, байдуже, ну і хай там собі живуть, але не, ні.
Угу. Байдужим.
Якщо є оця близькість, ти не будеш байдужий. Це е, цікавитися, що там у вас, може якось попіклуватися за близьких, якщо це на відстані навіть це можна зробити, наприклад, там, за е, батьками, так, і хто знаходиться там в більш таких добрих умовах, умовах він може забезпечити навіть на відстані. Ось ми, наприклад, коли не мо-, не могли бути поряд з батьками, ми їм заво-, замовляли доставку продуктів додому. Так? Це, ну, це таке мінімальне, що можна зробити.
Угу, угу.
Можна, е, заплатити за якусь, е, о-, забезпечити якусь допомогу зі сторони. Так? Ми можемо я, якимись шляхами, ну, знайти безліч є можливості, як це зробити, але проявити ось цю, е, м'якість серця, оцю, ем, оцю любов до того, щоб якось, е, покращити їх стан, з розумінням віднестися до того, де вони перебувають, що вони переживають.
Угу.
Це, в це, вкласти в цей процес своє серце. Е, ось так от. Е, д-, н-, е, наступний момент. Можна молитися за рідних. Хто християни, ось ми, е, християни, ми можемо молитися, е, за своїх рідних. І, е, ці молитви відчувають наші рідні. Вони самі кажуть, що ми відчуваємо, як, е, ви молитесь за нам, за нас. І ми, як діти, відчува-, відчуваємо молитви наших батьків, наприклад. Це, е, таке відчуття, яке ні з чим не переплутаєш.
Угу.
Ось, і якось так.
А от, пані Олено, знаєте, тоді ще в мене виникає питання от в контексті сім'ї.
Дякуємо.
Я е, помічала, знаєте, сім'ї, в яких, наприклад, чоловіки страшенні трудоголіки, які переживають за те, щоб забезпечити сім'ю.
Мгм.
І це, з однієї сторони, дуже класно, це дуже приємно, що вони стараються. Але от все одно, яким чином підтримувати баланс, можливо, не, до, не допускати отих помилок, перекосів, знаєте, між сімейним життям і, і роботою?
Так, знаю.
От як приділяти достатньо часу своїм близьким і при цьому знаходити час і працювати, і якось жити?
Так, так, я зрозуміла ваше питання, і самі ми з цим стикаємося кожного дня, і з, з одного боку є завдання, так, і заробити якось на життя, з іншого боку, е, ми вирощуємо своїх дітей і спілку-, хочеться спілкуватися з ними. Для себе я виділяю два таких глобальних моменти. Ну, по-перше, це має бути внутрішнє розуміння, так, що всьому має бути своє місце.
Угу.
Це людина має, е, вже, коли вона не пливе за течією, а ось може конкретно розуміти і с-, і якось розуміти, що всьому має своє місце, вс-, е, має бути і у житті, і в часі теж. І, е, другий момент – це планування. Якщо людина, м, уже розібралася і, е, з ну, як, як вона більше зрілою стала, вона усі-, усвідомлено розподіляє час для кожної сфери життя, то вона вже може і відокремити більше часу для того, менше часу для того, і слідувати ц-, цьому плануванню. Якщо вона це зробила, вона, е, має за цим і жити.
Угу.
Угу.
Але якщо, ла-, якщо це не виходить, не виходить, всьому можна навчитися, було б бажання.
Звучить прекрасно, насправді, і надихаюче, обнадійливо.
Так.
<laughs> Дякуємо вам дуже, пане Оле... пані Олено, за такі приємні слова. Наостанок, можливо, що би ви хотіли від себе побажати нашим слухачам от в контексті теми сім'ї?
Е, побажати, звісно, я бажаю, м, всім, е, по-перше, відчувати Божу любов до нас, тому що, е, Він наш Отець, і ми його діти, і ми можемо, виходячи з цієї любові, е, транслювати і передавати її в наші сім'ї. Хай в наших сім'ях буде багато теплоти, багато, е, сильних зв'язків, які переживуть і час, і, е, відстань, і нічого не зможе розділити нас, і навіть це буде продовжуватися вічність.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо за таке гарне інтерв'ю, глибоке і змістовне. Дякуємо, що ви приділили свій час для нас, пані Олено, від нас, від нашої команди.
Угу.
Дякую вам.
Хочемо побажати вам і вашій сім'ї міцного благословіння, рясного Божого благословіння, здоров'я.
І миру, звісно ж, як я люблю казати, в серці і за вікном. Маю надію, що ще якось почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Почуємося. До побачення.
Radio Golos Nadii.